Заєць та їжак. Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку. Чи гарну, чи погану, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав: поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добрі виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди «мої буряки». Ну, добре. Обережно зачинив він за собою двері й поплентався стежкою в поле. Недалеко пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятися і до капусти своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока й озвався. «Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся?» «Погуляти вийшов», — відповів їжак. «Погуляти?» – зареготав заєць. «А я думаю, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити». Ця насмішка дуже розсердила їжака, бо ноги в нього таки криві. «Ти, певно, думаєш, – каже їжак до зайця, – що ти своїми довгими лапами швидше побіжиш?» «А вже ж», – відповів заєць. «Можемо спробувати», – мовив їжак. «Ану побиймось об заклад, побачиш, чи я тебе не пережену». Це вже сміх людям казати. Ти своїми кривульками випередиш мене, сміявся заєць. Ну, про мене спробуймо, коли тобі охота. Гаразд, відповідає заєць, давай руку. А тепер біжім. Ну, чого так поспішати, відповів їжак. Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь ось на оце місце. Заєць не мав нічого проти, бо і йому хотілося перед тим похрумати свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки: «Жінко, збирайся швиденько, підеш зо мною в поле». «А чого мені в поле?» – питає їжачиха. «Знаєш, я з зайцем маємо бігти на випередки». «Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав?» – скрикнула їжачиха. «Ти з зайцем хочеш на випередки бігати?»
А вже ж хочу, і ти мусиш мені допомогти. Що мала їжачиха робити? Зібралася і пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї: Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігтиме одною борозною, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову і крикни: а я вже тут. Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. Ну що ж, біжімо? Питається заєць. Ну, раз, два. Один став в одну борозну, другий у другу. Заєць крикнув три і рушив сам, як вихор, нивою. Їжак пробіг, може, з три кроки, потім притаївся у борозні і повернув назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили. Та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч: «А я вже тут». Заєць тільки очі витріщив з дива. Йому і в голову не прийшло, що це не той їжак, бо, знаєте, їжак і їжачиха однаковісінькі на вигляд. А це ж як могло статися, скрикнув заєць. Біжім ще раз, назад. І, не передихнувши добре, він вихором полетів нивою, поклавши вуха на спину. Їжачиха лишилася спокійнісінько на своїм місці. А коли заєць добіг на другий кінець ниви, то там їжак йому назустріч, а я вже тут. Розлютився заєць. Що за диво? Щоб кривоногий їжак мене випередив? І, не тямлячи себе з досади, крикнув: «Ану ще раз, біжім!» Про мене, Семене, мовив їжак, біжім хоч десять разів, мені байдуже. Побіг заєць, а знизу знову чує: а я вже тут. Біжать ще раз вгору, знов те саме. Так він, бідолаха, бігав, бігав аж сімдесят і три рази туди і назад, а їжак кожного разу був вже тут. Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все одно чує: я вже тут. А сімдесят четвертий раз заєць не добіг. Саме на середині ниви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли радіючи додому. І живуть, мабуть, досі, коли не померли. Після того весь заячий рід зарікся бігати на випередки з їжаками.